Ну, ми підбиваємо підсумки тижня, який минає, і, звичайно, цей тиждень був таким насиченим різними аналітичними матеріалами, статтями від різних західних видань. Зокрема, ну, ось така, я так розумію, вже узагальнююча стаття видання The Economist. Він опублікував статтю про конфлікт Зеленського і Залужного. Відносини між президентом і головнокомандувачем Збройних сил України оцінюються, оцінюються е, журналістами і тими, хто давав коментарі, е, як жахливі. Як це впливає на імідж України в західному світі, по-перше, і чому так західні партнери, от мені здається, що дуже стурбовані якраз цими відносинами. Хоча ми бачимо певні заяви від представників і влади, що ніяких складних відносин немає, все добре і іншого бути не може.
Ну, <clears throat> взагалі ситуація, звичайно, не дуже типова, не дуже типова для України. Так як в нас дуже дивна була ситуація, країна, яка, в принципі, знаходиться біля ворожої держави, історично ворожої держави протягом всієї своєї незалежності, вона не виховала за цей період, не виховала таку справжню касту військових. І в нас це почалося тільки з чотирнадцятого року, потроху-потроху, ну зараз все перетворилося в таке, так би мовити, люди, громадськість дуже часто присвоює військовим ті якості, які не потрібно мати військовим, скажімо так. Тобто це не зовсім нормальна ситуація, ми повинні розуміти це. І це потім пізніше поговоримо, про, мабуть, про дослідження групи рейтинг, да, mm-hmm. про... І, звичайно, для західних спостерігачів, аналітиків ця ситуація, вона не типова. Вони з таким не стикалися в своїх історіях достатньо давно. А, пам'ятаю історії там американські під час Другої світової війни, пов'язані з генералом Паттоном, наприклад, який запідозрили теж в формуванні свого політичного іміджу, і були скандали, але це все дуже давно було. Звичайно, що такого в західних державах вже давним-давно нема. І ця ситуація, знову ж повторюсь, вона не типова. І показує, наскільки в нас слабкі все ж таки інституції. Дуже слабкі інституції. А, бо можливості і права, скажімо так, верховного головнокомандуючого, вони одні є, і це абсолютно зрозуміло. Ієрархія, вона побудована так, що все ж таки Залужний є підлеглим верховного головнокомандуючого, так? Але через те, що тут стало більше політики, ніж повинно бути під час війни особливо, так, uh-huh. воно і перетворюється. Ну, якщо нема політичного життя, ну його нема практично, от просто нема. У нас політичне життя перетворилося в тому, який черговий депутат «Слуг народу» на чомусь там оганьбиться в черговий раз, так? Оце політичне життя практично, так? Бо є повністю провладний моно, моноетер практично, так? Я, я тут без характеристик зараз даю абсолютно. Погано чи це добре, покаже історія. І там, звичайно, це працює повністю на владу. Ну, це логічно, що там нема політичного життя. Там є тільки позитивні реляції і позитивна картинка. Що народу, можливо, на певному етапі вже перестає подобатись. Тому всі ці, ми, ми таке враження, що ми як живемо, західні аналітики, експерти кожен день виходять статті. Це ми просто звертаємо увагу на, на такі вже ну зовсім голос, голосні чи зовсім видання.
Ну і в поважних якихось відомих виданнях.
Але, да, а так їх багато дуже виходить. Таке враження, що вони, вони, вони бачать Україну по- по-іншому, ніж ми її бачимо, так? Прочитаєш їх, у нас якесь, ну просто, ну, ну, не знаю, весілля в Малиновці, так би мовити, да, і просто анархія, і, і взагалі, так би мовити, так, якісь джерела повідомляють, розповідають. З'являється західний журналіст, йому джерела зовсім... Тобто це не, це не нормальна ситуація, коли ми нічого не знаємо, а, а західні журналісти, а вони знають типу все.
А вони знають все.
Ще я теж трошки не довіряю таким mm-hmm. даним. А, І, і, і виникає питання, що ну, для внутрішньої аудиторії у нас одна ситуація, для зовнішньої аудиторії, яка зараз на даний момент, це теж, так би мовити, парадоксальна ситуація, але вона така є, що зовнішня аудиторія зараз важливіша, ніж внутрішня аудиторія. Тому що ну, українці все, що можуть, вони вже, вони вже роблять і зробили це по грошам, по податкам, по своїм власним життям, так би мовити. Так, ну, вичавити з українців вже практично нічого не можна. Ну, це факт. Просто в наступному році, дай, якщо знизять там цей поріг віку для призову, це можливо ще там сто-сто сорок тисяч знайдуть людей, по грошам нічого не, не буде, ну просто логічно, ну просто ні, ні звідки брати. І ми повністю залежимо, дадуть нам американці гроші, чи не дадуть, дадуть нам європейці, чи не дадуть. А ці люди, які дають, політики, які дають гроші, вони, звичайно, виходять з настроїв населення. Настрої населення ми вже бачимо, да, чудово. В Словакії при владі, в Словаччині при владі, ну, практично антиукраїнська, грубо кажучи, коаліція, так?
В Угорщині як була, так і залишається. В Нідерландах невідомо, що може прийти, але теж близький варіант, що можливий варіант, що прийде, скажімо так, не симпатики України. І так по кожній країні. І, і, і всі ці статті так чи інакше грають опосередковано, закрити рота їм не можна. Не можна зробити таку змову. А, тобто вона була на початку, вона була. Я впевнений, що все ж таки з моральних позицій дуже багато західних журналістів не говорило протягом перших півроку, рік про Україну, те, що вони думають про Україну по-справжньому, да? Про найкорумпованішу країну в Європі, про, ну, все, все те, що ми є насправді. Так, вони нас жаліли, бо ми жертви, у нас такий образ, імідж, так би мовити, так. І на цьому президент теж непогано, в принципі, грав, і ми пам'ятаємо, як, як мінялося це все, да? Спочатку там всі просто бравісімо, бравісімо, а зараз кожна стаття ще й все гірше і гірше, так би мовити, характеризує. А, тобто цей час, це вікно можливості для нас закрилося, і західні журналісти перетворилися в, і журналістика, і преса перетворилися в те, що вона і повинна бути. Тобто, ну, більш-менш, навіть не об'єктивно, розумієте, якщо судити по статті цього, як його, Херша, забув його ім'я, пуліцерського лауреата, так, то те, що він написав оце ось вчора, це взагалі просто, ну, жах.
Угу.
Там він, журналіст, ще раз повторююсь, Пуліцерська премія, це один з найповажніших журналістів Сполучених Штатів, який написав про те, що Залужний і Герасимов ведуть та, та, таємні мирні переговори між собою.
В обхід Зеленського.
Вхід Зеленського, так? І Зеленський, мовляв, не підпускають взагалі до цього.
Угу.
І уявіть собі західного, звичайно, зви, зви, та, звичайно, але знову ж таки, ми повинні розуміти, що е, якщо ми будемо виходити з тези, а давайте не робити те, що може підхопити російські, російська пропаганда, то ну, це, це мені здається, не, ну, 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 це, по-перше, вона абсолютно не конструктивна, ця позиція.
І це дуже добре підхопили російські медіа всі.
То через те, що російська пропаганда, не треба нам що робити, вона придумає щось, щось спокійно абсолютно. Зараз забито просто простір. Я дивлюся це в Тіктокі, в Інстаграмі, бачу в Фейсбуці ролики, де а, військові українські, нібито військові українські розповідають, як їм фігово і взагалі погано, і як їх кинули, так мовити, на призволяще і так далі. Це просто, ну, безліч таких роликів. Ті, ті полонені е, українські, які розповідають, як до них жахливо відносяться в Україні, що вони перебігають до, до, до росіян. Там, ну, це, тобто їм не треба, у них все працює машина пропагандистська, яка це створює про матері якісь, якісь дочки, якісь жінки, які розповідають, що поверніть наших хлопців, вони там, ну от, це ж маса. Тому тут, тут, тут виходити з, з того, що Росія буде використовувати, це, мені здається, абсолютно хибний шлях. Треба намагатися, по-перше, а, Побудувати нормальну комунікацію, <laughs> з, ну просто нормальну комунікацію з суспільством і, і світом, не тільки суспільством, і світом.
З суспільством і пояснити. Так.
Ще раз повторюю, з суспільством я не вірю апріорі нормальну комунікацію побудувати, просто не вірю. Ну, я просто не розумію, ну сенсу нема. Ну, їм вже сенсу нема просто, грубо кажучи, будувати цю. Але для безпеки, для того, щоб ну, ми просто пережили наступний рік, нам потрібно будувати комунікацію з зовнішнім світом нормально, так? З нашими союзниками. Бо, знову ж таки, всі ці статті читаються. Можливо, це, звичайно, це не Сан, який прочитали мільйони людей, ну, тому що це одна з найпопулярніших таблоїд, так?
Таблою.
Так. Це, звичайно, більш інтелектуальне, але це інтелектуальні видання, які формують ту точку зору, яка потім поширюється на загал. І це, <clears throat> це ми... І коли я дивлюся гумористичні шоу американські, де, ну, м'яко кажучи, не дуже приємно показують Україну, ну, це, це теж, тобто вони ж, ну, зрозуміло, вони читають, вони не, ці гумористи не є е, експертами, аналітиками, вони дивляться, ну, там, конфлікт Зеленського-Залужного, нібито, так?
Що з цього можна витягнути, що буде цікаво і, і смішно?
Ві, да, ну, та, ну, це, на жаль, це, на жаль, знову ж таки, я повторюю, що це, це грає проти нас, бо, знову ж таки, ну, уявимо ситуацію з американцями, так? Як можна давати гроші країні, де нібито існує такий, ну, і що, в принципі, може існувати такий, такий конфлікт. Але, але, ну, це, ну, що, що тут зробити, як скажуть, так? Тут, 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 тут така ситуація, яка, яка не вирішена.
Просто дивіться,
Ну, а, Залужний може піти в відставку, може піти в відставку.
ким вона в першу чергу... Хто має поставити крапку в цьому? От, а от дивіться, от, от Зеленський вказує, військові не мають займатися політикою.
А я не, а яку крапку? Що? Ні, яку крапку?
Я не чув від військових політичних заяв.
Це правильно.
Ну, стаття Залужного в «Економіст».
Це,
І навіть що Мар'яна Безугла звинувачує його в тому, що він цю статтю замовив. Ну, слухайте, «Економіст» публікує ті статті, які він хоче публікувати.
розумієте, це, це, я тут, я тут буду скоріше як все ж таки політехнолог, як аналітик, як експерт.
Угу.
Давайте, розумієте, кожна теза, вона, вона не стовідсоткова. Стаття Залужного абсолютно спокійно можна перетворити в політичний маніфест. Бо позиційна війна і глухий кут – це не тільки військові терміни, це і політичні, так? Бо, ну, позиційна війна – це мається на увазі, що Україна повинна багато очікувати на багато, багаторічну, так би мовити, можливе протистояння, так?
А про глухий кут я взагалі не кажу, бо це стало частиною взагалі комунікації, так? Тобто є нібито позиція Залужного про війну, яка зайшла в глухий кут, і є постійне е, е, заперечення цього факту. Всі заперечують. Кулеба на, на зустрічі з міжнародних каже, що не, не зайшла. Зеленський постійно про це каже, що це не зайшла, так? І, і таке враження, ну тут це вже не просто спілкування ж а, Верховного головнокомандуючого з головнокомандуючим, так? Це вже є політична дискусія. Щодо, щодо ну, цієї, як її, господи, прізвище Безуглої.
Безуглої.
Стільки просто синонімів її прізвища, я начитуєшся за тиждень, що а, щодо Безуглої, ну, чи можна за гроші, за гроші поставити статтю в західному виданні? Так, можна, я скажу як політехнолог. Можна, можна. Чи потрібно Залужному і взагалі, ну, не потрібно абсолютно, тому що через те, що це гаряча тема. Це гаряча тема. Ну, в, в журналі публікується стаття головнокомандуючого країни, яка знаходиться посеред Європи в, в, в самому, в самому, так мовити, середовищі найбільшої війни з Другої світової. Так, ну, це, ну, це зрозуміло, що це, це без проблем. Я думаю, будь-яке видання з задоволенням би опублікувало би таку статтю. Але я просто розумію, хто пише для Безуглої а, ці всі пости. Я розумію, для чого це робиться. Так? Для чого? Закинути. Це, я про це постійно останнім часом говорю, маргіналізація військової тематики.
Пане Олексію, ну і ще одну статтю я хотів би з вами обговорити, яка вийшла на цьому тижні. Видання «Політико», «Політіко» оприлюднило список двадцяти восьми найвпливовіших людей Європи цього року. Туди ввійшов голова Офісу президента України Андрій Єрмак в категорії діячі, він на четвертому місці. Володимир Зеленський в категорії мрійники року. І він теж ввійшов в цю категорію. Якщо чесно, мене обурює, насправді. Таке враження, що ну, це чи такий тонкий тролінг зі сторони західних журналістів, чи вони так сприймають нас?
Ну, з приводу чого? З приводу Зеленського чи з приводу Єрмака?
Ну, з приводу Зеленського, наприклад, чому вони вважають, що президент у нас мрійник року? А мені б не хотілося цього.
Ну, логіку я можу пояснити, тут зрозуміти, так? Мрійник – це виходячи з того, що це ж за цей рік, що він мріяв про, <clears throat> про серйозні успіхи контрнаступу. Ми пам'ятаємо чудово настрої, які були на початку року, десь до літа, так?
Угу.
А, Сумніви почались певні, мабуть, дійсно на початку літа, коли оце затримки з технікою західною, потім війну, коли і затримували саму, самий контрнаступ. А так це ж все ж виглядало, що, ну, я пам'ятаю чудово, там, вже набридло просто про це говорити, я тоді не розумів цього гумору дивного, там, бронювати квитки в Крим, в готелях кримських і так далі.
Каву попити.
Да. Так, і, да. Ну, ось це зворотня сторона. Це зворотня сторона. Західні видання теж про це писали. І багато писали про те, що ось всій України є всі можливості в цьому році вийти в Крим, так би мовити, і так далі. Ну, це те, що логічно підходить, так? Що він підмрійник. Чи це, так, можливо, можливо, це такий тролінг. Не якась ідеалістична, так мовити, картина, яку б нам хотілося б бачити, що ось людина, наш президент, не міняє свої погляди, незалежності від обставин, все одно залишається прихильником ідеї, що Україна повинна відвоювати територію до дев'яносто першого року, так? Як ми бачимо, ця ідея вже зараз, ну, на Заході вона і так завжди була під скепсисом таким серйозним, так би мовити, так? То зараз дуже скептично відносять. Ну, всі практично. Ну, читаєш видання, кожне друге пише про те, що е, війна дуже довга, е, про кордони це взагалі перспектива невідома яких, так? Тут би утримати те, що відбили, і взагалі, так би мовити. Ну, і президент вчора вже заявив про побудову а, цих оборонної, а, як вона там називається, постійних, да, споруд, да.
Угу. Фортифікаційних, так, споруд.
Це все говорить про те, що міняється тенденція, міняється і е, західні видання, можливо, дійсно от намагаються. Просто я не розумієте, тут таке питання, якщо б це було стосувалося конкретно Зеленського, то, ну, це стосується всієї України, так? Бо це, це тролінг, це тролінг, це тролінг України.
Так в тому і справа, чому мене обурює, розумієте?
Ну, слухайте, ну, ну, ну. Я чудово розумію е, і журналістів, і багатьох політиків західних, які от в силу певних обставин були змушені через політичну волю тих країн, в яких вони працюють, через е, гуманітарний якийсь аспект, так? Ми про це говорили на початку передачі, які, ну, возвеличили е, український нарід, Зеленського, так, перетворили, що ми от такі от, ну, просто могутні, ми можемо кинути виклик. Бо пам'ятаємо, що вони писали перед війною, прямо от перед, так, і, і всі дійсно очікували, що нас розіб'ють там протягом декількох тижнів.
Е, коли твої очікування не... Ну, це нормально, так мовити, це психологія ще нормальна абсолютно, так? Ти помилився, ти дуже сильно помилився, і коли картинка знов починає повертатися, що все ж таки ти не так сильно помилився, ну просто так вийшло, що рік протримались, грубо кажучи, півтора роки, так? Але в принципі, ну, ми бачимо, що і, і, і їм набагато простіше, тому що це ті ж самі автори, які писали про те, що Україна не має шансів проти Росії, так? Поверна, повернутися в ту ж саму канву і розповідати, що е, Україні, і це правда, дуже важко буде воювати, і дуже важко буде стримувати росіян. І тут в, в, і президент, і по соціології такими мрійниками являються більше сімдесят відсотків українського населення, так, які переконані, що треба відвоювати. Тобто дуже великий процент, який відкидує будь-які ідеї щодо можливості обміну території на перемир'я, на вступ наш до НАТО і Є С, великий відсоток, так? А, і великий відсоток людей, які хочуть бачити перемогу виключно як повернення до кордонів дев'яносто першого року. Тому ми мрійники, тому і Зеленський мрійник з цієї точки зору, так би мовити. Ну, а все інше, ну, ну про Єрмака це ну, констатація факту. Тут нічого образливого, більш того, я вважаю, що це е, показує певний реалізм. Е, західні еліти перестали... Я просто пам'ятаю чудово це, ну, ну, знову ж таки, можливо, не сподобається вашим глядачам, але я пам'ятаю цю лінію, коли розповідали, я завжди був проти неї, тому що західні політики дуже часто ж таки виходять з реалізму, а не з того, що хотілося б. Да? Я пам'ятаю, коли там ніхто не буде з Єрмаком зустрічатися, він не має конституційних прав, він той-то, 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 той-то. А вийшла ситуація, коли всі зустрічаються, бо е, а що робити? Ну, це ваші проблеми, ну, грубо кажучи, українські проблеми, так? Що ви не можете побудувати настільки е, систему управління державою, так? Коли ми чудово знаємо, що роль, тут із паном Чалим абсолютно погоджуюсь, я взагалі просто називаю Кабінет міністрів це департамент Офісу президента, всього-навсього, який нічого не вирішує. І парламент такий же самий. У нас є дві структури, ну, не дві, одна структура, яка все вирішує в цій країні. Подобається чи це не подобається, але це, це правда.
І це прийняли наші західні партнери.
За, за, ну, а, розумієте, якщо вони ще почнуть розбиратися, в, А давайте поговоримо з, зі Шмигалем, uh-huh.
А як?
чи поговоримо з Стефанчуком. Ну, робити, ну, ми, ми що хочемо, так? Ми ж хочемо, щоб все вирішували швидко і нормально. Вони пробували це, я так розумію, був період, коли вони намагалися все ж таки взаємодіяти, потім зрозуміло, все одно це вирішується в одному кабінеті. Який сенс? Це добре для України, що ну, ну не треба спілкуватися з тим, хто нічого не вирішує. Uh-huh. В принципі, так? Не може нічого сказати, не може, не має взагалі політичної якоїсь самостійності і так далі, як я кажу зараз про парламент. Зразу треба говорити з тим, хто все вирішує. А це є Зеленський і Єрмак.
Доєднаємо.